Так, забита лінія каналізації. Вчора пробували сантехніки тросиком десять міліметрів, не вдалося їм. Так, зараз будемо пробувати машиною буржуйською. Троси мають бути пружинні такі, знаєте, штивні, тобто, і водночасно мають бути еластичні, тобто проходити дев'яносто градусів.
Ага.
От, наприклад, я був у брата, то собі там теж такий бушний купив німецький трос, такий ручний, але він зроблений з пружинної сталі.
Угу.
Його тако на метр витягаєш, він як антенна стоїть.
Ага.
Потім такого раз на сто вісімдесят градусів він завертає. Відпустив, він знову раз знову як антенна.
Знову стоїть, ясно.
От така якість. У нас таких тросів в принципі нема, не існує. Заглибоко опущена та рівень, то якщо двадцять метрів по два сантиметри на метр, то мало би сорок плюс сімдесят, метр десять, ну півтора метра. А тут спущено аж на стільки.
Угу.
Бо ухил, коли дуже великий ухил, теж не добре.
Угу.
Має бути по нормі, щоб водичка текла і фекалії, щоб вони одночасно йшли.
Ага, ага.
А так виходить, що вода сходить, фекалії лишаються.
А, залишаєшся, та, та.
Розумієте, тверда фракція. Дехто думає, що от я дам великий ухил, буде, буде ліпше.
Ага, і воно, і воно все, все злітає.
То, то теж не добре. Вже починає впирати.
Її може і в гараж винести.
А воно якщо, якщо сюди не йде, то добре, значить вона йде там, де треба нам. Так, ще одне.
Ну, як воно?
Зараз пішло зусилля, зараз буде момент істини настане. Пішло.
Та як за
Пішло. Опа. Все.
Тут, блядь, що?
Все, пробило.
Такий фонтан, курва, блядь.
Так?
Буде дамбу тут.
Я пішов, е, Віталій, пішов воду відкривати.
Лийте воду тепер, та, бо я ще буду трошки далі ще піду і цей, і будемо крутити ще.
Цікаво, блядь, де воно йде, курва, в цьому районі. Де тут якась, блядь, ревізія чи ні, блядь.
Та от, то бач, колись будували, ні, не кресло, нічого не робилося, то то.
Та хоч би якісь, блядь, колодці зробили чи ревізії.
Ну і е, проміжуточний колодязь, бо так по нормах має бути не більше, ніж п'ятнадцять метрів колодязь на таку трубу.
Дивився сусіда, блядь, такі нормальні.
То є сто шістдесятка труба. сто шістдесятка, то значить, е, ну, не більше двадцяти метрів. На сто десяту не більше п'ятнадцяти метрів. Ну, п'ятдесяту трубу на такі, на вихід з будинку майже ніхто не прокладає.